Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні мене чекає така робота. Є ось два бетони березового соку. То сьогодні мені потрібно частину соку закатати, а з іншої частини соку зробити смачний березовий квас. Розпочну я з консервації соку, а для цього мені необхідно помити і простерилізувати 3-літрові банки. Стерилізую банки я за допомогою ось каструльок. В каструльки налила воду. Тоді є у мене ось такі кружки для стерилізації. І зверху каструльок я ось так їх кладу. Один кружок одної форми, а другий кружок ось трохи іншої, але принцип той же самий. Ось так. Тепер вода в каструльках буде закипати. Я перевертатиму, ставитиму сюди горличком банки і буду їх стерилізувати. Банки стоять і стерилізуються на паровій бані та більше 5 хвилин, десь там хвилин 7-8. А як мені немає коли, щось роблю, то можуть і 10 хвилин стерилізуватися. Тоді я їх приймаю із каструль, отак кладу на бік, і пара виходить тоді з банки, і банки робляться сухенькі. Ось дивіться, бачите, перші мої дві банки вже сухі, простерилізовані і готові до консервації. Починаю я вже засипати у баночки і закидати те, що потрібно. Сік процідила, два відра там, 20, майже 20 літр, і вже стоїть на газу. Чекаю, коли закипить. Закатуємо сік разом із мамою. <laughs> Дама каже: "Привіт. Мені ж не так скучно". Сік березовий я консервую з лимоном. Можна з апельсином, але з апельсином я консервувала, ну, нам він не так подобається, як з лимоном. То тепер я вже не експериментую, а завжди купую лимон і консервую. В банку закидаю я ось по таких два гарних кружечка лимона. Кісточки з лимонів я видаляю, щоб же ж кісточки тоді не гірчили. Якщо ось такі отам вже з краю відрізаю менші шматочки, то можна ж і три кружальця вкинути. Отак.
Тепер цукру засипаю. За рецептом потрібно склянка цукру. Склянка в мене на 200 мл. Але для моїх домашніх склянка цукру на 3-літрову банку занадто солодка, то я так уже на око отсипаю десь так на палець неповний цукру додаю у банку. Лимонної кислоти я таку помірну, без верха всипаю одну чайну ложечку. Але ж хто вже закатує не один раз, то під свій смак додає і цукор, і лимонну кислоту. Вже скоро сік мій закипить. Ну, довгенько треба почекати, бо ось бачите, каструля на скільки літрів. І заодно продовжую я стерилізувати свої банки. Це вже в мене 13-та баночка. Сік же ми, дівчатка, обов'язково проціджуємо. Можна ж як вже консервувати у банки та процідити, а можна, так як я ось цідила в саму каструлю. Сік закипів, тепер ставлю я на бутиль таку ось лійку. Вона мені дуже зручна. І я завжди за допомогою такої лійки заливаю сік. Хто хоче, може ставити цей ложку у банку. Я ж ложки ніколи не ставлю. Ну, ось так я вже першу партію закатала. Бутильки ж поперевертала і рукою ж ось так похилитала. Це для того, щоб розчинився гарно цукор. Тепер я буду свої банки гарно вкутувати і залишу ж сік березовий в банках охолонять. А після того вже я ж винесу в погріб, і коли кому надумається, будуть витягати ним смакувати. Як я роблю березовий квас, я вам покажу в наступному своєму відео. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!